Чому ми відкладаємо справи? Хоча розуміємо, що вони нам потрібні, навіть необхідні. Чому взагалі ми прокрастинуємо? Сьогодні я хочу більш детальніше про це поговорити, взагалі розглянути, як мозок на це впливає, чому так важко не прокрастинувати і, звісно, запропоную техніки для боротьби саме з прокрастинацією. Якщо починати, наш мозок взагалі не такий, знаєте, він не супер а, якийсь такий мотиваційний, супер якийсь продуктивний. Він більш зосереджений все-таки на нашому виживанні. І тому, коли нас, знаєте, прокрастинуємо, тобто відкладаємо наші справи, воно все рівно сприймається як якусь таку, знаєте, дискомфорт, стрес. І наш мозок не зацікавлений допомагати нам в цьому. Він зацікавлений в такій, знаєте, спокійній, в спокійному житті, в нашому, знаєте, в зоні комфорту, якщо так можна сказати. І взагалі, коли ми більш детальніше звернемося до мозку і до структур, які відповідають за, от, за прокрастинацію, ми побачимо, що у нас є амігдала і префронтальна кора. Амігдала – це така структура мозку, яка відповідає за наші емоції, зокрема страх, знаєте, така реакція «бий і біжи» якраз актуалізується там. І коли у нас є така, наприклад, проблема, наприклад, написати курсову роботу, так ми її відкладаємо, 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 наш взагалі мозок сприймається, як, знаєте, в амігдалі сприймається якась загроза, тобто написання курсової, вона якась така загроза, стресова ситуація. І амігдала дає свою відповідь. Ми стаємо уникати, нам стає дискомфортно, неприємно, і ми уникаємо як наслідок, так? А також друга структура – це префронтальна кора. Вона така структура, яка відповідає за прийняття рішень, планування. Але коли оця амігдала включається, по суті, так, реагує, вона, якби, знаєте, впливає на префронтальну кору і притуплює її роботу. І тому ми, знаєте, на перший план у нас виникає таке, знаєте, уникнення, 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 ніякого прийняття рішень і планування, по суті, так? Тому що амігдала перекриває, по суті, префронтальну кору в цій ситуації. Далі нам треба розуміти, що в нас є такі, знаєте, система винагород. Це сама краща така реакція для, для нашого мозку. У нас є, знаєте, якби система винагород саме а, в дофамінові, тобто нейромедіатор дофамін, який відповідає за задоволення. А зараз настало так, що ми дуже легко отримуємо цей дофамін, можемо отримувати, тобто, наприклад, соцмережі, якісь ігри, а, якісь там взаємодії, так, нотифікації, так. Ми отримуємо цей дофамін просто, знаєте, як говориться, по щелчку пальців. Ми його дуже легко отримуємо. І ця, ця проблема в тому, що мозок більш не зацікавлений. І ти, на, знаєте, якісь там написання курсової, потім отримати задоволення, там, прочитати книжку, і потім отримати задоволення, закрити якийсь там проект, і потім отримати задоволення, коли не може в секунду отримати, так? І він стає, знаєте, більш такий, як підсі-, підсаджується на таку швидку винагороду. І ви можете замітити, що, наприклад, вам треба написати курсову, а ви листаєте тік-ток, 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 ток, і все. І не можете переключитися, так, в цій ситуації. І тому так важливо, знаєте, лімітувати цей дофамін. Тобто всі говорять, знаєте, такий я такий корисний і некорисний, якщо так можна сказати.
Далі нам треба розуміти, що така пастка провокацій, е, прокрастинації, вибачаюсь, яка ж пастка тут виникає? Треба розуміти, що прокрастинація – це не про лінощі більшості, а це про таку, знаєте, звичку. Тому що коли ви один раз, два, три, у вас формується звичка, по суті, так? І чим довше у вас є ця прокрастинація, тим більш вона вкорінена у вас, так? І тим гірше для вас це, звісно. Взагалі, оця пастка прокрастинації, вона проявляється в таких, в таких, в таких проявах. Саме перше, це, знаєте, таких п'ять хвилиночок. От я п'ять хвилиночок і далі буду працювати. І ми всі розуміємо, що ці п'ять хвилиночок розтануться на цілий день до вечора, і ввечері ми згадаємо, о, вже завтра і тому подібне, так? В цій ситуації. Далі також в цій ситуації це є такий, знаєте, ідеальний момент. Тобто ми шукаємо ідеальний момент. Але ідеального моменту, як ми знаємо, не наступає ніколи. І ми завжди чекаємо, чекаємо і взагалі ніяк не діємо. І третє, це така, знаєте, самокритика. Тобто ми, ми починаємо себе пригні... самопригнічення, можна сказати. Ми починаємо себе критикувати, пригнічувати, який ти поганий, не можеш почати, ти що взагалі, дурний і тому подібне. І вона, звісно, також ми вважаємо, що вона позитивно вплине на нашу продуктивність, проте це все-таки негативний вплив на нашу продуктивність. Також одною причиною, чому ми прокрастинуємо, знаєте, є такий феномен майбутнього я, якщо можна так назвати. Взагалі наш мозок, він не дуже до кінця розуміє майбутнє, тобто і сприймає його. І наше майбутнє я, воно сприймається якась взагалі інша людина з іншими поглядами, з іншим життям, так? І, знаєте, така класична ситуація, тобто, от завтра в мене буде більше мотивації, я почну точно робити цю курсову чи цей проект, так? От якраз і проявляється цей феномен майбутнього я, так? Бо коли ми е, якраз говоримо, що ми це в майбутньому зробимо, ми сприймаємо себе, наш мозок, принаймні сприймає нас, що ми завтра ми дійсно будемо більш мотивованими, більш кращими і тому подібне. І тому так ми підсаджуємося на цю, як знаєте, вудочку такої маніпуляції нашого мозку. Далі, якщо поговорити, які ж техніки нам допоможуть в цій ситуації. Саме перше, нам треба про таку техніку, вона називається п'ять секунд. Тобто ви подумали, що вам треба написати курсову, або тако рахуєте п'ять, чотири, три, два, один і пішли. Чому так швидко? Тому що якраз ще не встигає включатись оця амігдала.
І вам більш краще і більш ефективніше буде почати в цій ситуації. Далі вам треба зробити таку техніку двадцять п'ять п'ять, тобто, щоб ви не перевантажувались, тому що, звісно, нам всім треба відпочинок. Тобто ви працюєте так, двадцять п'ять хвилиночок працюєте, п'ять відпочиваєте, двадцять п'ять працюєте, п'ять відпочиваєте. Потім, наприклад, три рази так зробили, можна зробити вже собі навіть тридцять хвилин перерву, тобто відслідковувати свій організм, щоб ви не перезавантажувались. Далі от якраз треба працювати з такою, знаєте, дофаміновою пасткою. Тому що, як я говорила, є такий корисний, некорисний дофамін, так? Бо коли ви, наприклад, перед якимось проектом сиділи в соцмережах, якийсь легкий дофамін взяли, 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 потім вам буде дуже тяжко. Тому перед якоюсь такою роботою старайтеся відложити телефон, відложити якісь там соцмережі, тому все подібне, десь на, на годинку, на дві годинки, тобто взагалі не взаємодіяти з цим, з технологіями. Далі нам треба зробити такий, як знаєте, ритуал. Тобто, щоб от коли ви, наприклад, п'єте оцю саме каву з цієї чашки, чи, наприклад, їсте цю цукерку, саме оцю цукерку, ви після цього завжди йдете і працюєте над чимось, так? Тому що він якраз допоможе, знаєте, зробити таку цепну реакцію. Тобто, от я їм, все, я піду працювати, і вас, якби, організм буде якраз запускати всі ці механізми для вашої майбутньої роботи. Створити якийсь ритуал, це може, як я говорю, бути чашка кави, чашка цукерки, я не знаю. Кожен придумує своє, кому як більш краще. Далі також техніка така, знаєте, є дві хвилинки або п'ять хвилинок, вона по-різному називається. Е, як вона взагалі реалізується? Тобто ви говорите, от я зараз дві або п'ять хвилиночок буду працювати. Все. Тільки дві або п'ять хвилиночок. І якраз ви сприймаєте це як, ну нічого, це, це дві хвилиночки, це нічого. І якраз знімається ця напруга, і ви йдете працювати. І потім вже, коли ви запустили цей механізм роботи, вам набагато легше зупини, зупинитися в цьому моменті, тобто і продовжити працювати, і продовжити якби виконувати свої справи. Далі завжди ми більше зосереджуємося, знаєте, коли от що в мене не вийде, якщо не вийде, якщо не зроблю, а це довго, а це тяжко і тому подібне. А вам треба на позитивній стороні зосередитися. От, а що буде, якщо я це зроблю? Тобто, от що буде, якщо я напишу курсову? Я, я, наприклад, можу її здати, її перевірять, і я вже можу відпочивати, тому що, наприклад, в мене там є два місяці ще перед захистом, я можу відпочивати і насолоджуватись своїм життям. І в прокрастинації важливо розуміти, що прокрастинація, вона така м- логічна реакція мозку. І в цій ситуації вам треба трошки, знаєте, трошки перехитрити його, якщо так можна сказати. І якраз оці техніки, що я вам дала, от якраз саме головне, це оце п'ять, чотири, три, два, один, тобто швидесенько запустити оцей механізм перед тим, як актуалізується ця вся проблема з прокрастинацією нашого мозку, так виникне уникання. І коли ви будете вміти взаємодіяти з цією, якби, прокрастинацією, вона вже не буде вашою проблемою, тому що ви будете знати шляхи подолання.